Слова спікера ЗСУ Сари Ештон-Чирілло про переслідування російських пропагандистів не залишилися непоміченими в Росії. Нагадаємо, Сара Ештон-Чирілло заявила в Твиттері, що Україна відстежуватиме та вбиватиме прокремлівських журналістів. Прокремлівські журналісти, ясна річ, напряглися. Зайвим тригером для Кремля виявився той факт, що Сара Ештон-Чирілло є трансперсоною. Спікер пообіцяла, що розплата чекає на першу жертву вже наступного тижня. Щоправда, імені не називала, але в Росії вже заявили, що розпочнуть власне розслідування. Американка Сара Ештон-Чирілло приїхала в Україну в 21-му році та вступила до лав ЗСУ. У квітні стала офіційним представником Сил оборони України і почала вести кілька медійних проєктів для англомовної аудиторії у США та Європі.